Фільм розпочинається в атмосфері спокою та розміреного життя. Ми переносимось у мальовниче селище, де серед зелених лугів та тихих вулиць розташований сучасний будинок для літніх людей. Тут, у затишних квартирах, мешкають люди з багатим минулим і непростими долями. На перший погляд, це місце, де життя сповільнюється, де старші люди проводять час у бесідах, заняттях спортом чи настільними іграми. Але серед них є група особливих, ті, хто не готовий миритися з рутиною. Раз на тиждень, у четвер, четверо друзів збираються в невеликій кімнаті. Це Елізабет, колишня шпигунка з гострим розумом і вмінням бачити більше, ніж дозволяють обставини. Рон, колишній профспілковий діяч, людина прямолінійна і вперта. Ібрагім, колишній психіатр, що завжди оцінює людей з точки зору психології та прихованих мотивів. І Джойс, колишня медсестра, яка здається найспокійнішою, але часто бачить деталі, які вислизають від інших. Вони називають себе клубом убивств по четвергах. Їхнє хобі – розслідувати старі нерозкриті злочини. У кожного з них свій стиль. Елізабет завжди мислить як стратег, Рон шукає прості пояснення, Ібрагім читає психологію підозрюваних, а Джойс помічає дрібниці. Їхні зустрічі здаються просто грою, поки життя не вносить справжню інтригу. Одного дня стається трагедія: у самому будинку для літніх людей знаходять тіло чоловіка, пов'язаного з місцевими забудовами. Він був впливовим бізнесменом, мав ворогів і таємниці. І раптом тіло тут, у місці, де ніхто не очікував побачити справжнє вбивство. Поліція з'являється майже одразу, але, як часто буває, слідство йде повільно, а мотиви здаються заплутаними. Саме тут клуб вирішує: цього разу вони не обговорюватимуть старі справи, у них є справа тут і зараз. Від цього моменту починається справжня детективна гра. Герої починають ззирати свідчення, розмовляти з сусідами, відновлювати хронологію подій. Для поліції це виглядає як втручання, адже хто серйозно поставиться до компанії пенсіонерів? Але досвід і уважність клубу швидко доводять, що їхні методи іноді ефективніші за офіційне слідство. Елізабет зі своєю шпигунською минувшиною відчуває, коли їй брешуть, і не боїться ставити прямі запитання. Рон, з його характером профспілкового борця, вміє натиснути там, де інші замовчують. Ібрагім роззирає поведінку підозрюваних буквально по поличках, бачачи їхні приховані страхи і наміри. А Джойс, на перший погляд проста й доброзичлива, стає сірим кардиналом, її щирість роззброює співрозмовників, змушує їх говорити більше, ніж вони хотіли. Поступово з'ясовується, що вбитий мав численних ворогів.
Його бізнес був пов'язаний із земельними махінаціями, він порушував інтереси багатьох людей, від сусідів до колишніх партнерів. З'являються ниточки, що тягнуться до давніх конфліктів, нерозкритих таємниць і навіть сімейних драм. Клуб щоразу збирається в четвер, аналізує нові дані, сперечається, жартує і відточує свою версію. Напруга зростає. Хтось із мешканців явно приховує правду. Чим далі йде розслідування, тим небезпечнішим воно стає. Виникають сцени, коли герої опиняються у ситуаціях, що могли б загрожувати їхньому життю, але їхній досвід і хитрість рятують від біди. Особливо цікаво, як фільм грає на контрасті: літні люди, яких часто вважають безпомічними, тут виявляються гострішими за багатьох молодих поліцейських. Вони сприймають справу не лише як головоломку, а як виклик долі, довести, що навіть у зрілому віці можна впливати на світ. Кульмінація підходить тоді, коли клуб нарешті складає докупи всі пазли. Виявляється, що вбивство пов'язане не лише з грошима чи землею. У справі є особисті мотиви, давні образи, приховані зв'язки між героями. Розкриття вбивці стає справжнім потрясінням, винний виявляється зовсім не тим, кого всі підозрювали спочатку. У фіналі клуб доводить свою правоту, а поліція змушена визнати: без цих чотирьох любителів справа так і лишилась би нерозкритою. Але для самих героїв головне навіть не перемога, а те, що вони знову відчули смак життя, азарт пошуку істини і силу дружби. Фільм закінчується на теплій ноті, герої сидять за столом у четвер, жартують і вже починають обговорювати наступну справу. Адже світ повний загадок, і клуб убивств по четвергах ще далеко не сказав свого останнього слова. А на цьому, на жаль, все. Дякую за увагу. Свої думки стосовно фільму залишайте в коментарях. Не забувайте поставити лайк та підписатися. До нових зустрічей на каналі Кіно Момент.